Lexus R Z двадцять четвертого року в нас в роботі побував. Відгадайте, на чому? Як завжди, на дооснащенні доводчиками дверей. Автомобіль дуже гарний, вишуканий дизайн, елегантний, представницького класу. І таку опцію просто не встановити на заводі — це, ну, насправді трошки е, іздівательство над клієнтом. Ми цю проблему вирішуємо. Наш модельний комплект доводчиків LuxeMotion. Зараз покажу, як це працює. Конструктив наших замків виконаний таким чином, що не відбувається жодної модифікації в оригінальному замку. Міняється лише частинка, болт в болт, все стає як заводське, петля також лишається заводська. І завдяки цьому, якщо автомобіль на гарантії, ніяких претензій від дилера не може бути. І найважливіше, встановити ми можемо це у будь-якому обласному центрі України. А якщо ви, так само як і ми, займаємося тюнінгом автомобілів, додатковим оснащенням, у нас є вигідна дилерська програма з якісним обладнанням, з широким асортиментом, якісною технічною підтримкою. Тому, якщо цікава співпраця, телефонуйте, будемо раді.